Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Сьогодні знімаю незаплановане відео про те, як треба тримати гачок в руці. Підштовхнуло мене зняти цей відеоурок відео з іншого каналу про в'язання. З тих пір, як я почала виставляти свої відеоуроки на каналі, YouTube почав підсвічувати мені в рекомендованих відео інших майстринь. І на днях мені прийшло сповіщення про відео, де майстриня показує і розповідає, як треба тримати гачок. Таке відео треба було б зняти одним з перших, але додивіться до кінця, і я поясню, чому я цього не робила. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у в'язанні, можливо, ви інтуїтивно і тримали гачок вірно. Ну, а зараз я покажу вам два способи, як правильно тримати гачок. Перший спосіб – це тримати гачок так, як ми тримаємо ручку чи олівець. Гачечок поверх руки і тримаємо гачок великим вказівним і середнім пальцями. Другий спосіб – це тримати гачок так, як ми тримаємо ніж, обхопивши його рукою, а вказівний пальчик тримаємо зверху на гачку. І в обох випадках гачечок повинен бути повернутий до вас ось цією ніби борідкою на ньому. Але хочу вас попередити, що якщо ви в'язатимете цими правильними способами, особливо першим, пряжею, яка нелегко ковзає, у вас швидко з'являться мозолі та водянки на ваших ручках. Наприклад, бавовняною трикотажною пряжею. Вона мені дуже подобається, але завдяки своїй текстурі і товщині вона не так легко пров'язується. І тоді з мозолями вам не те, що не в задоволення буде в'язати, ви просто фізично не зможете в'язати. Це перша причина, чому я не знімала відео про те, як треба правильно тримати гачок. А друга причина – це те, що я й сама не тримаю його правильно. Я з дитинства в'язала спицями. І коли почала в'язати гачком, це не так давно, 6 років тому, сьомий рік пішов, як я в'яжу гачечком, то тримала його за звичкою, як тримають спиці. Я знаю, що я не одна така, так в'яжуть майже всі, хто починав свій шлях у в'язанні зі спиць. Я тримаю гачок так, як мені зручно, а не так, як треба це робити. І врешті-решт з правил завжди є винятки. Тож, думаю, було б нечесно людині, яка крутить, вертить тим гачком, як хоче, вчити та вказувати, як це робити за правилами. Тож, обирайте гачечок, який вам подобається.
В мене є ось, наприклад, гачечки з ручечкою, дерев'яний, металевий, є пластикові гачки, будь-які інші. І тримайте гачечок так, як зручно вам і подобається саме вам, і в'яжіть в задоволення. З Nezabudka.handmade. Пишіть в коментарях, як тримаєте гачечок ви. І якщо вам подобаються мої відеоуроки, не забудьте поставити вподобайки, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!